П'ять таємниць, які краще не розкривати родичам для спокійного життя після шістдесяти п'яти. Друзі, уявіть собі таку картину: ви на сімейному святі, усі радісно гудують, діляться спогадами, і раптом хтось питає: а що ти плануєш далі? Ви починаєте розповідати про свої мрії чи дрібні недуги, сподіваючись на розуміння, але замість цього отримуєте купу порад, здивовані погляди чи навіть напружене мовчання. Відвертість здається природною, але іноді вона краде ваш спокій. Після шістдесяти п'яти ми прагнемо гармонії, поваги та свободи бути собою. Сьогодні я розкрию п'ять таємниць, які варто тримати при собі, щоб зберегти душевний комфорт і міцні стосунки з рідними. Це не про обман, а про мудрість, яка приходить із роками. Готові дізнатися, як захистити свій внутрішній світ? Тоді вперед! Якщо ці поради вам близькі, напишіть у коментарях «мудрість» і підпишіться на канал «Час жити мудро», щоб не пропустити нові секрети щасливого життя. І так, п'ять таємниць для спокійного життя. Перше. Фінансові рішення – ваша особиста фортеця. Гроші, як тиха вода, здаються спокійними, але можуть викликати бурю. Після шістдесяти п'яти хочеться поділитися з рідними планами чи заощадженнями, думаючи, що це зміцнить довіру. Але на практиці це часто призводить до небажаних порад чи тиску. Наприклад, мій сусід розповів дітям, що хоче купити нову машину, і одразу почув: «Тату, може, краще відкласти для онуків». Або ж родичі, які раніше не цікавилися, раптом починають розпитувати про ваші накопичення. Тримати фінансові справи в таємниці – це не про скритність, а про захист вашої свободи. Якщо рідні знають забагато, вони можуть вважати, що мають право вирішувати за вас, як витрачати, куди вкладати чи що залишити у спадок. Звісно, план спадщини варто обговорити з довіреною особою, але деталі – це ваша зона контролю. Зберігаючи їх у секреті, ви уникаєте напруги та живете так, як хочете самі. Друге. Дрібні проблеми зі здоров'ям не для сімейних розмов. Із віком з'являються дрібні недуги, то спина нагадає про себе, то втома швидше приходить. Здається природним поділитися цим із рідними, вони ж турбуються. Але кожна згадка про біль у коліні чи легку втому може викликати у них надмірну тривогу. Моя подруга якось поскаржилася дочці на головний біль, і та одразу почала шукати клініки та наполягати на обстеженнях, хоча все минуло за день. Постійні розмови про дрібні проблеми зі здоров'ям можуть змінити сприйняття вас рідними, з активної людини ви стаєте тим, хто потребує догляду.
Серйозні питання зі здоров'ям, звісно, варто обговорювати, але дрібниці краще залишити при собі. Це не лише береже ваш спокій, а й захищає рідних від зайвих хвилювань, дозволяючи вам залишатися господарем свого життя. Третє. Думки про сімейні конфлікти, тримайте язик за зубами. Сімейні сварки, як старі мелодії, що звучать знову і знову, суперечки про спадщину, образи між дітьми чи непорозуміння з невісткою. Так і хочеться висловити свою думку, щоб усіх помирити. Але це часто лише погіршує ситуацію. Наприклад, мій знайомий спробував розсудити сварку між синами, і в підсумку обидва образилися на нього, бо кожен почув «ти винен». Ваші відверті думки про сімейні конфлікти можуть запам'ятатися надовго, навіть якщо всі помиряться. Сказати щось про виховання онуків чи вибір партнера доньки – це ризик бути сприйнятим як критик, а не як порадник. Краще сказати «вірю, що ви знайдете спільну мову» або «сподіваюся, усе налагодиться». Так ви залишаєтеся підтримкою, не втягуючись у чужі драми. Мовчання тут – це мудрість, яка береже мир у сім'ї. Четверте. Жаль за минулим для вашого серця, не для розмов. Після шістдесяти п'яти ми часто прибираємо спогади, кар'єра, виховання дітей, нездійснені мрії. Хочеться поділитися цими роздумами з рідними, щоб осмислити життя. Але те, що для вас рефлексія, для дітей може звучати як докір. Наприклад, якщо сказати «жалкую, що так багато працював, а не був із вами», діти можуть почути «я був поганим батьком». А згадка про мрію приїхати кудись може здатися натяком, що сім'я вас стримувала. Моя подруга якось розповіла онукам про давню мрію стати художницею, і вони подумали, що вона нещаслива в сім'ї. Жаль за минулим краще залишити для особистих роздумів у щоденнику чи з близьким другом. Це не змінить минулого, але захистить рідних від почуття провини. Ваш досвід – це скарб, але не всі його грані варто відкривати. П'яте. Особисті мрії та плани – ваш внутрішній сад. Після шістдесяти п'яти багато хто з нас плекає нові мрії – подорожувати, взятися за хобі, змінити спосіб життя. Ці плани – як ніжні паростки, які легко зламати чужими думками. Наприклад, мій сусід розповів рідним, що хоче поїхати в Італію, і одразу почув: «Тату, у твоєму віці це ризиковано, а ще краще залиш ці гроші на щось корисне». Хоча він почувався сповненим сил.
Розповідати про особисті мрії чи плани – це ризик зіткнутися з критикою чи надмірною турботою, яка може змусити вас сумніватися в собі. Рідні, навіть із найкращих намірів, можуть сприймати ваші ідеї як непрактичні чи не до віку. Тримати ці мрії при собі – це не про скритність, а про захист вашого внутрішнього вогню. Поділіться планами лише з тими, хто точно підтримає, або коли вони вже почнуть втілюватися. Так ви збережете радість і свободу йти за своїм серцем. Друзі, якщо ці ідеї вас надихають, напишіть у коментарях «Мудрість – це сигнал, що ви з нами». І не забудьте підписатися на «Час жити мудро» та вімкнути дзвіночок, щоб не пропустити нові поради для щасливого життя. Ваша підтримка допомагає нам створювати контент, який робить ваші дні спокійнішими та радіснішими. Висновок. Друзі, після шістдесяти п'яти життя – це час для спокою, поваги до себе та гармонії з рідними. Фінансові рішення, дрібні недуги, думки про сварки, журба про минуле та особисті мрії – ці п'ять таємниць краще тримати при собі, щоб захистити свій душевний комфорт і свободу. Мудрість приходить із досвідом, і часом вона в тому, щоб знати, коли промовчати. Подумайте, чи бувало, що ви поділилися чимось і пошкодували? Або стрималися, і це врятувало мир у сім'ї. Напишіть у коментарях, яка таємниця вам відгукнулася найбільше, чи поділіться своєю історією, ми читаємо кожен відгук і дуже цінуємо вашу підтримку. Підписуйтесь на «Час жити мудро», ставте вподобайку та діліться цим відео з друзями, разом ми зробимо життя спокійнішим і щасливішим.